Ми колійники, ми забезпечуємо безпеку руху поїздів встановленими швидкостями, а також займаємося поточним утриманням колії. Тобто ремонтуємо рейки, шпали, скріплення, стрілочні переводи. В мої обов'язки входить організація робіт по <clears throat> поточному утриманню на даній закріпленій моїй ділянці в межах моїх околотків. У мене три околотка, п'ять станцій. Підлеглих в мене три шляхових майстри, <clears throat> п'ятдесят монтерів колії, дванадцять бригадирів колії. Сьогодні відбувається реконструкція парної колії. Заплановано два і чотири кілометри. Спочатку знімається стара рейкошпальна решітка, потім йдуть трактори, роблять землю, убирають забруднений щебневий баласт. Потім укладується нова рейкошпальна решітка, баластується щебень, засипається, потім йдуть виправочні відділочні роботи.
Я працюю вже дев'ять років монтер колії Придніпровської Укрзалізниці. Путьовий ключ. Ми ним збираємо стик. Беремо, закручуємо гай, гайку, ставимо болт, закручуємо гайку і крутимо. Ну, ну ми як займаємося ж іще, розкручуємо, е, допустим, ш- там шурупи там, або ну, скріплення. Да, заміна скріплень. Да. Ну, є клеми, це шуруп, є клеми, там, на, ну, на другій путі є. І так ми затягуємо все.
Доводилося працювати і, при, і після прильотів. Бистро організовуємо <clears throat> команду, виїжджаємо на місце робіт, бистро, качественно устраняємо всі неполадки і відкриваємо рух для поїздів. Були і вирви, були і повреждені рейки, приходилося міняти рейки і засипати вирви, міняти шпали. Найшвидший срок це було там дві години. За дві години відкривали рух.
Я хочу привітати всіх колег е, зі святом День залізничника, е, щоб е, мирного неба їм над головою і доброго здоров'я, і- і кріпкого.
Хочу привітати своїх колег зі святом, побажати міцного здоров'я і насамперед мирного миру нам в Україні, щоб поскоріше закінчилася ця війна.